Щоденник ДДА, тринадцяте квітня. Анорексія стосунків. Для багатьох загублених дітей стала звичною анорексія стосунків. Велика червона книга, сторінка сто тридцять чотири. Поки дорослі діти ростуть у дисфункціональній сім'ї, вони вчаться багатьох речей. На жаль, однією з головних таких речей, яких ми навчились, було не довіряти. Ми навчилися вибудовувати навколо себе стіну, щоб захиститися від болю. Цей мур переходить із нами в доросле життя і накладає свою тінь на всі наші стосунки зі знайомими, друзями, колегами і, що найважливіше, на наші інтимні стосунки з партнером. Ми розуміємо, що на відміну від того, що було в нашій родинній сім'ї, здорові стосунки вимагають певного ступеня довіри, а це щось настільки чуже для нас, що змушує відчувати загрозу власній безпеці. Коли з'являється вибір послабити свою пильність і дозволити комусь пробити шпарину в нашій захисній стіні, деякі з нас вважають за краще або не допускати розвитку стосунків, або припинити їх. Ми боїмося невдачі, але самі ж саботуємо власний успіх. Стаючи емоційно сильнішими в нашій програмі одужання ДДА, ми починаємо виймати цеглини зі своєї стіни, знаючи, що тепер можемо прийняти те, що несе нам життя, з любов'ю і підтримкою, яку нам дає вища сила і наші попутники. Сьогодні я продовжуватиму емоційно зростати, знаючи, що ДДА і моя вища сила направлятимуть мене в набутті сили для довіри іншим людям.